Урвала на знижках у супермаркеті орхідею парфумована фабрика всього за 3,5 євро. Зазвичай ціни на них мінімум 10-15 євро. Насправді єдина причина, чому вона була зі знижкою, це те, що вона майже перестала квітнути. Шкода, що екран не передає запах, ви просто не уявляєте, який у неї квітковий ніжний аромат. Обережно дістаємо рослину з горщика, будемо пересаджувати у закриту систему. Всередині чекав приємний сюрприз, майже не було поганого коріння, яке потрібно обрізати. Для посадки обираю скляну ємність, на дно трошки керамзиту. Розміщаємо орхідею і починаємо заповнювати вільний простір сфагнумом і корою. Колись пробувала вирощувати парфумовану фабрику абсолютно без ґрунту у відкритій системі, але їй не підійшло. Загалом парфумовані фабрики трошки більш вибагливі, ніж інші фаленопсиси, тому для них обираю закриту систему. Декілька місяців тому якраз була пересадка парфумованої фабрики у закриту систему, і подивіться на результат. Вона класно прижилась, випустила нове листя і коріння. Цікавий факт: орхідея парфумована фабрика має найбільш насичений аромат вдень і на сонечку. А ввечері, або якщо прохолодно, ви можете взагалі не відчути аромату.